Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Які доленосні події найближчим часом? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Не розумієте, як вам досягнути. Бажали б прискорити свій рух, але не розумієте. Можливо, згодом получите інформацію, шанс, можливість. Єдине, що скажу так, от якщо ви знаходитесь в бездіяльності, переливаєте з пустого в порожнє, або своєю невизначеністю ви самі собі закриваєте шляхи і не дієте. Вам потрібно зробити вибір, визначити пріоритетність і по факту прискорити свій рух. Якщо навіть ви не отримуєте інформацію, можливості, шансу реалізувати і досягнути, то ви повинні все одно почати свій шлях активної діяльності, а не знаходитись в бездіяльності, ну і загалом думати, аналізувати, але не діяти. Своїми думками, своєю невизначеністю закриваєте самі собі шляхи, замість того, щоб проявлятися і досягати успіху. Замість темряви, в якій ви знаходитесь, ви повинні рухатись зовсім в іншому напрямку, тобто діяти по-іншому. Колесниця е- чітко, цілеспрямовано, поставити перед собою ціль і рухатись в нове починання. А не знаходитись саме в тих енергіях і в бездіяльності, і надалі продовжувати аналізувати, все відкладати. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом?
Прояснення ситуації для вас. Ви зрозумієте, в яке нове починання ви бажаєте рухатись. Ви досягнете внутрішньої рівноваги, зрозумієте свої невірні дії. Хоча ви не впевнені або й не розумієте, як вам реалізувати ті плани, які ви маєте, але будете відстоювати власні кордони і пріоритети. Тобто діяти ви будете проявлятися, незважаючи на те, що ви не розумієте, який результат відносно реалізації планів ви отримаєте. В вашому житті, а ви про це й не знаєте, закриті шляхи може бути негативний вплив з боку жінки, яка саме негативно впливала, закривала вам шляхи і не давала можливості досягати бажаного, реалізації насамперед. Але я вам скажу, що ви допомагали їй своєю бездіяльністю відносно ситуації. І вам говорять, очищайте, відсікайте, визначайте ціль, чітко вибудовуйте свій подальший шлях і йдіть нове починання, відстоюючи власні кордони, пріоритети. Саме головне, що от боротьба, протистояння, ваші дії почнуться лише тоді, коли ви досягнете внутрішнього балансу. Концентрація, саме визначеність, внутрішній баланс, наповнення, ресурсний стан – саме це допоможе вам досягнути того, чого ви бажаєте. Доленосні події, ви зробите вибір, визначитеся і чітко зрозумієте, що ваші дії були невірні, і ви будете діяти більш рішуче по відношенню до ситуації. Активну позицію займете. Зміни відбудуться, можливо, навіть когось переїзд. Ви зрозумієте, в якому напрямку або куди ви забажаєте переїхати, щоб досягнути бажаного, реалізувати і реалізуватись. І будете активно налаштовані проявлятись відносно даних можливостей, даних шансів, змін. Будете використовувати, незважаючи на те, що є в вашому оточенні саме ті, які не бажають, щоб ви досягнули власної реалізації. Які доленосні події, прояснення ситуації відносно магічного впливу негативного відбудеться в вашому житті, ви зрозумієте, що, незважаючи на ситуацію, незважаючи на те, що б не відбувалося в вашому оточенні, як би хто не прагнув закрити вам шляхи, ви бажаєте йти в нове починання, бажаєте активно проявлятись. Ви відчуєте себе саме творцем свого життя, будете активно проявлятись, відчуваючи енергію, наповнення і бажання кардинально змінювати свою ситуацію і досягати власне реалізації тих бажань і тих планів, які ви маєте. Найближчим часом саме такі зміни будуть відбуватися, але ви самі розумієте, що от саме ситуація складається так, що якщо ви Для себе чітко визначити, що ваші дії невірні на даний час, якщо ви знаходитесь в бездіяльності. Все думаєте, все не визначаєте. А вам говорять, відсікай, визначай, чітко пропрацьовуй, проясняй ситуацію, відсікай, визначай пріоритетність, яким чином, чого ти бажаєш досягнути, що є головним, що є вторинним саме для вас, чого ви бажаєте досягнути насамперед. Ну і це визначить подальший ваш шлях. Як ви будете діяти, ну або залишатиметесь, хтось буде залишатись або знаходиться в стані розбитого серця, то це потрібно пропрацьовувати. Концентруватися на активності. З вашого боку ситуація потребує саме таких дій. Порада для вас, кверент, по першому варіанту. Ну, щоб ці доленосні події мали позитивний результат, щоб ви могли зцілити негативний емоційний стан, переливання з пустого в порожнє, повільно, зцілення, пропрацювання, відсікання, визначення, вихід з лабіринту. Було розуміння того, що потрібно змінювати саму ситуацію, але ж не діяли. А вам говорять про те, що ви повинні діяти, ви повинні визначати, ви повинні виходити з ментального лабіринту. Втрати, ставите крапку, минуле, відсікаєте і активно дієте. Якщо й не маєте чіткої впевненості і розуміння, що досягнете реалізації власних планів, вам говорять саме по відношенню до нерозуміння, що отримаєте можливість, отримаєте шанс реалізувати, реалізуватися. Дякую. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом? Сигніфікація кверент по другому варіанту. Зрада. В стосунках, в особистому житті. Не розумієте. Або знаходитесь в ілюзії. От саме партнер, якщо ви жінка, з яким ви спілкуєтеся або з яким познайомились, то ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даної людини. Саме ця ситуація є лицемірство з боку даного чоловіка. Якщо він вам обіцяє, що він вас кохає, або саме ті почуття, які наповнюють його, і він бажає перспективних довгострокових стосунків, ні. Це ілюзія по відношенню до самої ситуації. Я не говорю, що ви повинні там боятися відносно того. Ні, ви повинні реально дивитися на речі і задавати саме ті питання на те, щоб отримати чіткі відповіді і розуміти саму ситуацію, якою вона є насправді, а не знаходитись в ілюзії по відношенню до ситуації.
Є внутрішній роздрайв, невпевненість в тому, що якщо ви, наприклад, обнулите, хоча ви внутрішньо відчуваєте, от є внутрішнє те, що ви не довіряєте даній людині. Є наміри обнулити ситуацію, але це не повинно бути лише наміри. Ви повинні так діяти. Ви не повинні залежати від страху і знаходитись в ілюзії по відношенню до даного чоловіка. Повинні обнулити загалом залежність. Залежність від чого? Від страху втратити або поставити крапку на тих стосунках, де є лицемірство. Немає саме перспективності, взаємності, кохання в даних стосунках. Потрібно обнулити. А ви боїтеся, бо думаєте про те, що надалі не бажаєте залишитися сам на сам в самотності. Ну, а вам говорять, що незважаючи на страх, невпевненість відносно особистого життя, ви все одно повинні проявити силу волі, силу духу. Можливо, ще є декілька варіантів. Ви радитеся з якою людиною, яка радить вам, що ти будеш ставити крапку на даних стосунках, а чи буде в тебе перспектива надалі. Можливо, ти невірно трактуєш дану ситуацію. То не потрібно довіряти даній людині насамперед. Треба обнулити дане спілкування, тому що відносно самої ситуації, саме ілюзорне представлення і от ця маніпуляція. Ви повинні чітко розуміти, що прислухатися до даних порад ви не повинні, ви самі повинні визначити. Ви переможете по відношенню до даної ситуації лише тоді, коли будете робити власний вибір. Відчуваючи інтуїтивно, наприклад, місяць, може говорити про інтуїцію. Якщо ви не маєте доказів, то ви відчуваєте інтуїтивно, що є лицемірство з боку даного чоловіка. Приймайте рішення, проявляйте силу волі, силу духу. У вас є цей стержень, обнуляйте саму ситуацію. Йдіть в нове починання. А то ви залишитеся саме з мріями, але не реалізованими. От мрієте, бажаєте, але не досягнете тому, що діяти не будете. Із-за невпевненості і страху залишитеся в безрезультативності. Ну, вам потрібно зробити вибір. Ваше благополуччя і достаток подальший, які події доленосні на вас чекають найближчим часом. Вам говорять, що ваше благополуччя і достаток залежить напряму від вашого вибору по відношенню до ситуації. Якщо ви проявите силу волі, силу духу, то ви досягнете благополуччя і достатку в подальшому. Ну, якщо ні, вибір за вами. Так чи ні, залежить від вас. Додаткову пораду візьмемо.
Ну, як би важко не було, ви повинні задавати саме ті питання, які дадуть вам чіткі відповіді. Тому що загалом ви повинні бути впевнені саме в стосунках з чоловіком, чи ресурсна дана людина по відношенню до ваших планів відносно особистого життя, чи ні. А знаходитися в внутрішньому конфлікті, так чи ні, ну і мати ілюзорне представлення, тобто не розуміти реально, чи ця людина саме той, з яким ви можете. Ви то будете вкладатися, але це гра в одні ворота. Щоб здійснити саме перехід, тобто відбулося відродження, зміни позитивні, і ви саме рухали шляхом до цілі, до результату, тобто здобували саме те благополуччя і достаток, якого ви бажаєте стосовно особистого життя, потрібно, щоб з вами поруч був саме той партнер, з яким ви можете взаємодіяти і вкладатися в дані стосунки, працювати як партнери, а не гра в одні ворота. Ну, тобто гра в одні ворота, ви не отримаєте того результату, на який розраховуєте. Ну, вибір за вами. Це саме та порада, що по відношенню до даної ситуації ви повинні вибрати. Тому що позитивний результат для себе ви будете мати тільки тоді, коли поставите крапку, незважаючи на страх, на невпевненість або на поради саме тих в лапках доброзичливих друзів або знайомих, які запевнюють вас, що ви можете не отримати в подальшому можливості реалізуватись. Тому радять вам все ж таки залишатися, а ви повинні самі робити вибір. От так, як ви відчуваєте, прислухаючись до власної інтуїції, зробивши свій вибір, фактично, ви повинні рухатися, активно діяти. Рухатись до здійснення мрій. Стосунки, знаходитись саме в тих стосунках, які будуть перспективні, результативні. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.